Моя мама дуже чутлива і гарна.
Моя мама добра і мила.
Моя мама не ласкава і красива.
Моя мама найкраща.
Вона найкраща на світі. Працьовита.
У мене мама лагідна і красива.
Найласкавіша, найгарніша.
Моя мама добра і красива. Хороша і красива. Лагідна і добра.
Моя мама яскрава і красива. Гарна і мила, як найсправжня модель.
У мене мама красива і талановита. Висока, струнка, красива.
Вона хороша, гарна, красива. Добра дуже.
Моя мама хороша, найкраща, гарна.
Моя мама дуже красива, улюблена мама.
Моя мама наймиліша і найгарніша на світі. Моя мама красива, добра і ніжна.
Моя мама красива, чарівна і талантлива. Вона дуже багато посміхається.
Мама красива, мама весела, най найкраща. Добра і красива.
Моя мама найкраща та найдобріша у світі. Моя мама дуже любить ходити на фітнес.
Моя мама любить мене більше всіх на світі.
Моя мама любить квіти.
Вона любить, коли світить сонечко. Мене. Моя мама любить прогулянку з собакою.
Моя мама любить готувати.
Моя мама любить квіти. Коли світиться сонечко. Любить варити їсти.
Моя мама любить піцу і бургер. Купатися в морі.
Моя мама любить грати на скрипці. Вона любить подарунки.
Вона любить відпочивати в Карпатах, на морі.
Вона любить орхідеї, квіти.
Моя мама любить суші і піцу.
Моя мама любить висаджувати в клумбі найгарніші квіти. Моя мама любить вишивати бісером. Моя мама любить морозиво. Мене, мене, нас, папу і себе. А мама моя любить котиків.
Найбільше в світі мама любить мене. Домашню піцу.
Моя мама готує все смачне.
В мене мама готує найсмачніше нагідці. Кашку.
Червоний борщ. Макарони. Піцу. Мама готує мені найсмачніше гороховий суп.
Моя мама готує вермишельку і котлети.
Готує картопельку. Пельмені найкраще і ту картоплю.
Вона мене готує все найсмачніше.
Готує сирники. Вона готує смачно борщ.
Мама дуже смачно готує піцу домашню.
Найсмачніше вона готує суп, борщ, вареники.
Мама готує мені картошку фрі.
Готувати мені смачні деруни. Торти у мами найсмачніші і найкрасивіші.
Салатики, лазаньї, картоплю по-французьки і сирні палички.
Картошку фрі. Шаурму.
Макарони із сиром та куриним філе. Я б подарував мамі політ на літаючій кулі.
Я б подарував би своїй мамі айфон, ой, телефон, на який я збираю.
Я б подарувала мамі свою любов.
Я подарувала їй свій малюнок. Подорож. Я б своїй мамі подарувала телефона.
Я подарувала мамі квіти.
Літака, щоб вона не могла долетіти до своєї мрії.
Дав телевізор.
Дала би квіточку. Дарував квітку і солодощі.
Квіти і, і білет в Дубай.
Я б своїй мамі подарувала квіти. Я хочу подарити плаття, щоб вона була красива.
Цукерки, машину, квіти, гроші.
Я хотів своїй мамі боже щастя, здоров'я.
Я подарував би своїй мамі айфон чотирнадцять Pro Max.
Я мамі подарую будиночок в Карпатах. Я б мамі подарувала багато орхідей.
Якби я була феєю, я б мамі подарувала щастя, здоров'я, мирного неба.
Маль... Тисячу малюнків. Я, я подарую своїй мамі квіти.
Я б подарувала мамі букета.
Те, що моя мама про мене турбується. Вдячна своїй мамі за те, що вона мене любить.
Я вдячна своїй мамі, що вона любить мене і оберігає.
Я їй вдячна за своє тепло. Я вдячна своїй мамі, що вона мене любить. Вдячна своїй мамі за лагідність і любов.
Вона мене любить.
Що вона мені купляє іграшки.
За любов до мене.
Я вдячна за те, що вона піклується про мене, прибирає, варить їсти, убирає. Що вона мені готує їсти те, що я хочу, і за те, що вона мене дуже сильно любить.
Я вдячна за те, що моя мама мене любить.
Я вдячна, що мене мама обнімає, коли мені боляче. Вона турбується.
Що вона готує їсти мені. За те, що вона мене вдягає. Мама, я тебе люблю.
За те, що вона моя мама.
За те, що вона мене народила, я її дуже люблю.
І мамі хочу подякувати за турботу, ласку, любов. Вдячна мамі за те, що вона мене любить.
Я вдячна, що мама мене любить. Дякую, матуся.
Що мама мене народила. Я вдячна своїй мамі, що вона красива, хороша, добра. Я її дуже люблю.
Вона за мною дивиться, допомагає робити уроки, навчила кататись на роликах, катаємося на великах, і мама мене водить у парк.
Мамо, мамо, ти одна, на порозі зустрічаєш. Мамо, мамо, ти одна, все на світі пробачаєш, світло у твоїм вікні, в цілім світі найтепліше, очі мамині ясні, найрідніші. Матінко, матусю, зіронька ранкова, ніжно пригорнуся і промовлю слово. Ти моя рідненька, ти моя хороша, будь завжди зі мною, Бога я попрошу. Мамо, мамо, ти одна, приголубиш і зігрієш. Мамо, мамо, ти одна, все на світі зрозумієш, твого серденька добро від нещастя захищає, і твоїх очей тепло зігріває. Матінко, матусю, зіронька ранкова, ніжно пригорнуся і промовлю слово. Ти моя рідненька, ти моя хороша, будь завжди зі мною, Бога я попрошу. Матінко, матусю, зіронька ранкова, ніжно пригорнуся і промовлю слово. Ти моя рідненька, ти моя хороша.